Я уточню, чи дійсно такі.
На борту автомобіля написано. Це ж, це ж прозоро.
То я не бачу, далеко дуже.
То ви не хочете показувати, я розумію, що ваше діло.
Ні, я, я, я чому? Я просто мені цікаво, навіщо мене зупинили просто так і.
Ну, вам третій раз пояснити.
Ну,
Чи ви хочете потратити свій час марно?
та я, я кожен час трачу десь як мінімум півгодини.
Покажіть отак от техпаспорт, я звірив колір і номер, ви поїхали далі.
Та є ті...
Хіба це важко?
У мене...
Я не розумію.
Техпаспорта в мене немає, є свідоцтво про реєстрацію. Це в мене транспортного засобу.
Будь ласка, свідоцтво про реєстрацію. Дивіться. Якщо, якщо це так принципово, то свідоцтво про реєстрацію.
М, Скажіть, будь ласка, мені. Да, принципово. Телефон служби довіри, скажіть, будь ласка.
Я вибачаюсь, тут дуже шумно. Я...
Е, Телефон служби довіри, скажіть, будь ласка, я перед...
Ну, на борту ж написано.
Ну я не бачу.
Це для вас.
Костянтин Михайлович, скажіть, будь ласка, мені телефон служби довіри ДАІ. У мене є запитання.
Давайте я вам прочитаю, якщо ви не хочете самі прочитати.
Будь ласка.
сімсот сорок чотири п'ятдесят один дев'яносто два.
сімсот сорок чотири п'ятдесят а, дев'яносто два, дякую.
п'ятдесят один дев'яносто два.